Привіт, друзі! Ви дивитесь шкільну відеорубрику «Будь у здоровому тренді», де ми ділимося порадами, які справді працюють. Сьогодні про найприємніший тренд осені – здоровий сон, який точно ніколи не вийде з моди. Готові дізнатися, чому сон – це не лінь, а справжній супергеройський режим? Поїхали! Багато підлітків сплять лише 6-7 годин замість потрібних 8-10. А потім втома, стрес, складно зосередитися. Сон – це час, коли мозок відновлюється, розставляє спогади по поличках і готує нас до нового дня. Розкрию декілька лайфхаків для кращого сну. Лягай спати в один і той самий час. Це стабілізує біоритми та покращує якість сну. Мінус екрани за годину до сну. Екрани гальмують сон. Вечірнє читання захопливої книги – це чудовий спосіб заспокоїти розум, переключитись від буденних справ і налаштувати тіло на спокійний сон. Розслабляючі ритуали. Це може бути гаряче какао, чай з м'ятою, тиха музика, прогулянка перед сном, спілкування з рідними. Кімната з приглушеним світлом, нічник та затемнені штори створюють ідеальні умови для швидкого засинання та спокійного відпочинку. Ліжко тільки для сну. Це допомагає мозку асоціювати ліжко саме з відпочинком і швидше засинати. Здоровий сон – це не лінь і не слабкість, це твій ресурс, сила і настрій на весь день. Висипайтеся, заряджайте батарейки і не забувайте, навіть супергероям потрібен сон. Спи з користю, живи з енергією. Пам'ятайте, дбати про себе – це сучасно. Зустрінемось у новому випуску рубрики «Будь у здоровому тренді» на інтернет-радіо ШГП «1000 друзів».